Ось ми сьогодні знаходимося в Пустовійтівському млині, село Пустовійти Миронівського району Київської області. Ось в середині цього млина 1902 року. Бачимо цей металевий вал, оригінальний ще з тих часів. І великий триб з розтяжками, з проволочними, дерев'яними розтяжками. Дуже оригінальний, великий потужний триб. Ну, відповідно, потужного млина на 4 поста всього внизу. Ось. Цей млин має специфіку свою, він має механізм автоматичного навертання на вітер. Ось бачимо колесо. Це колесо надівається на ось цей стержень. Це ручний механізм наведення на вітер. Тобто мирошник надіває колесо, плішить його і, обертаючи, навертає млина на вітер чи з вітру. І є ще автоматичний механізм наведення на вітер. Ось повертаємося і опиняємося на вулиці. І ось тут в задній стороні млина бачимо цей чудернацький механізм. Ось бачите, ряд шестерень різного типу. Але всі вони виконують одну задачу — це навернення млина на вітер. Ну і всі поки що скручені лопасті. Це теж цей флюгер, який приймав зусилля бокового вітру і обертав цей величезний механізм на вітер і дозволяв йому беззупинно працювати без хоч найменшого пориву вітру. Що ж, отакий цей дивний чудернацький млин у селі Пустовійти. Ось такий краєвид із нього відкривається. А там на території бригади стояло ще два млина цього ж самого господаря добродія Дриги. Ну, а це наш наводчик, місцевий краєзнавець пан Володимир. За що йому окрема дяка, тому що це відкриття завдяки йому відбулося. Дякую.